Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні буде треш-історія з Тіктоку, як дівчина замовила корсет українського бренду, він на неї погано сів, вона написала магазину, щоб їй повернули кошти, кошти їй не захотіли повертати, і почалися розборки. Ця історія буде повчальна, я для себе з неї зробила великий висновок. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали! Корсет, беззаперечно, сів жахливо, причому що його шили по індивідуальним параметрам дівчини. Це корсет українського бренду Opium for Soul, і він коштував п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень. Цей магазин спеціалізується на корсетах, і на їхній сторінці вони дуже гарні, мені подобаються, але з корсетом Ріти сталася біда.
Хочу сказати декілька слів стосовно цієї ситуації. Я до останнього не хотіла робити розголос даного випадку, але даний магазин не лишає мені вибору. Я їм не один раз пропонувала, щоб вони просто повернули мені кошти, а я їм відправила цей чудо-образ в лапках назад. На що вони мені відповідали, що вони можуть лише виправити кісточки в корсеті. Повірте мені, це ситуацію не виправить. Та повернення у них немає, аргументуючи це тим, що у них такі правила і індивідуальний пошив. Ну вибачте мене, про які правила може йти мова, коли товар просто не відповідає фото та заявленому за нього прайсу. Цей образ і поруч не стоїть з тією ціною, яку вони за нього взяли.
На інстаграм-сторінці бренду є розділ «Правила», і там написано: повернення виробів не передбачено, ми пропонуємо послугу перешиву або переробки виробу. Це правило поширюється як на речі з індивідуального пошиву, так і на вироби з наявності. Я нікому із вас не рекомендую робити замовлення у магазину з такими правилами, тому що річ може на вас погано сісти, вам може бути в ній некомфортно, або вам не сподобається якість виробу, або ви відчуєте в моменті, що ця річ не ваша, я її не хочу, я хочу її повернути, але такої можливості у вас не буде. Я завжди оминаю такі позиції десятою дорогою, тому що я не хочу даремно витрачати свої кошти, я не хочу хвилюватись через кошти, я не хочу хвилюватися через одяг взагалом, тому що одягу настільки багато в цьому світі, що я не бачу сенсу через нього хвилюватися і через нього страждати. Магазин написав Ріті: ми помітили ваші публікації в Тік ток, у яких ви поширюєте неправдиву інформацію про наш бренд. Хочемо ще раз наголосити, що ваше замовлення було виконане за індивідуальними мірками відповідно до ваших параметрів. Відповідно до політики нашого магазину, повернення не передбачені, проте ми завжди відкриті до коригування та перешиву виробів. Будь ласка, будьте обережні з індивідуальним пошивом в українських брендах, тому що багато українських брендів Пропонують індивідуальний пошив, але тоді ви не зможете повернути свої кошти назад, якщо вам не сподобається одяг. Коли ви приходите в ательє, то швачка професійно міряє ваші параметри, ви контролюєте процес, вас можуть викликати і ще додатково поміряти а, ваші форми, щоб правильно пошити річ, і вона ідеально в результаті на вас сидить. Коли ви відправляєте ваші параметри інстаграм-магазину, то ви зазвичай відправляєте там обхват грудей, обхват талії, обхват бедер, і цих всіх параметрів недостатньо, щоб пошити річ ідеально під вас. Тому в результаті ви можете отримати зовсім не те, що ви очікували, і річ може на вас погано сісти, і тоді потрібно буде перешивати. Ви витратите на це додатковий час, ви витратите на це додаткові нерви, бо ви будете хвилюватися, можливо, вам вдруге погано пошиють, тому, будь ласка, будьте обережні. Я не думаю, що індивідуальний пошив – це взагалі для всіх підходить. Ні, якщо ви нервуєте часто за свої покупки, то це точно не для вас. Далі Opium for Soul пишуть: розміщення відео з неправдивими заявами, які дискредитують нашу роботу та формують хибну думку потенційних клієнтів, є наклепом і підривом ділової репутації, що може мати юридичні наслідки згідно з чинним законодавством України. У зв'язку з цим ми просимо видалити публікації з наклепом та відображенням ситуації з хибної точки зору. У разі відмови будемо змушені звернутися до юристів для захисту ділової репутації компанії в правовому порядку. Я помітила новий тренд, коли люди викладають негативний відгук в інтернет, то бренд їм пише, що він звернеться до суду. Але я думаю, що бренди блефують, тому що все-таки суд – це дорого, і це морока, це довгий процес, і це додаткові витрати, і це не потрібне нікому. Вони це тільки кажуть, щоб все-таки залякати клієнта і щоб клієнт видалив свій відгук. Ріта пише: я не хочу, щоб вони виправляли кісточки в корсеті, тому що проблема не тільки в них, там паршиве пошиття та найдешевша тканина, до того ж я ще маю за це платити. Їх діалог продовжується. Оскільки ваше виробництво в Миколаєві, я готова приїхати і показати ваш бракований корсет за п'ять тисяч п'ятсот гривень із дефектами та просвічуючу спідницю, про яку ви не попередили. Вкажіть адресу і час для огляду та обговорення повернення коштів. Opium for Soul пишуть: ми не надаємо послугу візиту на виробництво та примірки чи зняття параметрів на ньому, ви можете надіслати вироби нам для перешиву поштою. Якщо ж ви відмовитесь від запропонованого перешиву, будь ласка, залиште ваші контактні дані, щоб наші адвокати могли зв'язатися з вами для врегулювання питання в правовому порядку. Вони неодноразово пропонували перешити корсет, і варто було погодитись, тому що, давайте будемо відвертими, помилки стаються, помилки стаються навіть у найкращих брендів, і Варто було дати другий шанс, щоб вони поправили корсет по її параметрах. Але Ріта вже в них розчарувалася, їй не сподобалась якість, вона замовляла цей корсет до певної події, тому вона е, захотіла лише повернення коштів. Магазин відмовляється повертати кошти, Ріта робить все, щоб їй все-таки повернули кошти. Вона там їм пише постійно, виставляє негативні відгуки в інтернет, каже, що типу давайте адресу вашого виробництва, я приїду, давайте розберемося. Вона робить все, вона на них тисне, а магазин тисне на неї, <laughs> щоб вони їй не повертали кошти. Тому я хочу ще раз наголосити, що індивідуальне пошиття не для всіх. Якщо ви не готові до того, що потрібно буде виріб переробляти і чекати на нього, то не купуйте. Напишіть адресу, повторюсь, переробка можлива лише за відправкою виробів поштою. Навіщо відправляти поштою, я можу привезти особисто, мені так простіше. Я зараз в Миколаєві, ми не приймаємо клієнтів на виробництві, я просто підвезу. Я вважаю, що магазин має право відмовити, вони ніде не вказують, що вони приймають клієнтів на виробництві і взагалі, навіщо їм зла жінка на виробництві. Якщо ви хочете, щоб ви приїхали на виробництво, то йдіть в ательє, там вас обміряють, ви будете особисто присутні, ви побачите тканину, ви її потрогаєте, і це ідеально. Так, зніміть мені мірки вірно, ви ж стверджуєте, що я зробила це неправильно, в чому проблема? Може в тому, що у вас китайські корсети з гарними пришитими бірочками і ніякого виробництва і близько немає. Опіум Варсолу відповідають, в нас власне виробництво, якщо відмовляєтесь від відправки на виробів для переробки, надайте контактні дані для зворотнього зв'язку з адвокатами. Я думаю, що дівчина із звинуваченнями переходить межу. Це мені схоже на те, як два баранця зустрілися на місточку і не могли домовитися, кому першому взагалі пройти, як їм розступитися з того місточка. І ви всі знаєте, чим закінчилась ця казка. І <laughs> ця казка, ця історія закінчується так само, тому що щасливого кінця ні для кого немає, її кошти не повернули, негативний відгук на бренд досі в інтернеті. Отак. Отже, коротенький висновок, потрібно і все-таки було відправити корсет на переробку, щоб їй його виправили, дати їм другий шанс. А те, що у бренду, у магазину немає повернення навіть на товари, які вже є в наявності, які не пошиті за індивідуальними мірками, це треш. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю історію. Я вам дякую за перегляд і побачимося в наступному відео. Пока!